Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор скаут хт 244. З самої назви, а конкретніше з приставки XT, я думаю, зрозуміло, що це Сінтай. Одразу скажу, що комплектація тут цікава, але ще цікавіше це його ціна. З усією впевненістю я вам скажу, що це найдешевший повнопривідний трьохциліндровий міні-трактор, який коштує $5950 та ще й має досить цікаву комплектацію. Також одразу хочу пояснити, я ніколи не казав в жодному своєму відео, що ось дивіться, це найкращий трактор, купуйте тільки його. Моя задача вам його показати, розповісти усі його плюси-мінуси, а ви вже самі приймаєте рішення. Що ж стосується конкретно цієї моделі, тут, звичайно ж, є свої конструктивні недоліки, про які я вам розкажу, і в кінці ми зробимо якийсь висновок. Але давайте про все по порядку. Дизайн особо обговорювати не будемо, в кожного різний смак, а розпочнемо з розмірів коліс. Якщо ви замітили, трактор на широких колесах і передні мають розмір 6 на 14, а задні 9,5 на 20. Диски не розборні, грузи на задніх колесах є в комплекті. Що стосовно колії, на задніх колесах її можна змінювати, а що стосується передніх, то її можна тільки розширювати. І то тільки за допомогою проставок. Зараз же колія встановлена по центрам 1 метр. Що стосується кліренсу, це 22 см, агропросвіт 30 см. Передній мост установлений простий, кулачного типу, дуже схожий за конструкцією на вазовський. Гідроциліндр, як ви бачите, встановлений спереду моста по ходу трактора, і він двохсторонній. Стосовно моста, ще хотів би додати, радіус розворота на такому тракторі буде більший, ніж на тракторі з кулачним мостом. Ну і, звичайно ж, цей мост потребує більшої до себе уваги в плані того, що потрібно його частіше змазувати і слідкувати за поворотними втулками. Що стосується задньої трьохточки, підйомний механізм розрахований на вагу 420 кг. І якщо візуально порівнювати навіть з моїм Сінтаєм, тут метал на нижніх тягах трішечки товстіший, плюс підсилений полоскою металу знизу. Причіпний вузол тут тільки один, і він не регулюється, але зроблений зручно і нічому не заважає. Також чув від деяких людей, що незручно, коли ці розтяжки або стяжки, як їх правильно назвати, кріпляться всередину, але в мене з ними проблем поки що не було. Вал відбору потужності тут стандартний, шестишліцевий, з однією швидкістю на 540 обертів за хвилину. Що стосується масляної ванни гідравлічної системи, вона тут йде окремо від трансмісії і, до речі, з невеликим об'ємом. Туди влазить всього 1,5-2 максимум літра масла. Сидіння тут встановлене, звичайно ж, дешевеньке. Амортизація відбувається за допомогою двох пружин, і також воно просто двигається вперед та назад.
Що стосується комфортної посадки, місця тут в принципі вистачає, але заважає рычаг вімкнення переднього моста та потрібно привикати до рычага перемикання КПП, який знаходиться посередині. В принципі, до цього швидко звикаєш і проблеми ці зникають. По передачам тут три передачі вперед і одна назад, плюс два діапазони повишені та понижені. Все це перемикається одним рычагом. Зліва ж знаходиться рычаг, який вмикає вал відбору потужності. Одразу кажу, він короткий, потрібно його збільшувати. Справа у нас вмикання блокіровки задніх коліс і рычаг керування розподільником. Приборна панель виглядає стандартно, є 5 показчиків. Також встановлена така компактна панелька управління освітленням, поворотами та сигналом. Дуже схожа таку, як на Донфенгах ставлять. По приладам тут показчик температури охолоджуючої рідини, тиск масла, амперметр, показчик рівня палива в баку і лічильник мотогодин. Так як капот відкривається вперед, то доступ до двигуна в принципі хороший, але є один нюанс, скажімо так. Так як в порівнянні зі звичайним Сінтаєм тут мала приборна панель, то паливний бак, скажімо так, нависає над двигуном і доступ до клапаної кришки не зовсім зручний. Заявлена ж ємність паливного баку 20 літрів. По фільтрації все стандартно, є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Повітряний же фільтр контактно-масляний з циклоном, тобто теж нічого незвичайного. Да, до речі, на впускному колекторі встановлена свіча накала для полегшення запуску у зимовий період. З лівої сторони на двигуні ми бачимо два НШ насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Генератор тут встановлений потужністю 350 Вт. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини, як ми бачимо, теж тут немає. Акумулятор тут встановлений стандартний 60-ка. Так, і не сказав вже самого основного по двигуні. Це ютовський двигун, трьохциліндровий, дизельний, потужністю 24 кінських сили. І я б зовсім не сказав би, що він чимось гірший за КМ. Тепер давайте розповім про особливості цього трактора. Саме основне це те, що між коробкою і зчепленням тут встановлена гибка муфта, яка є простим розходником на цих тракторах. І ці гибкі муфті бувають тільки на цих коробках, тобто на три передачі вперед і одну назад. Для того, щоб її замінити, потрібно не повністю, але все ж таки розкочувати трактор. У мене на каналі є детальне відео, як це робити, тому що я маю в використанні схожий сінтай 220 з такою ж коробкою, тільки задньоприводний. Всі відео є на каналі, тому кому цікаво, переходьте, дивіться. Особисто я вважаю, що не потрібно боятися цієї гибкої муфти, нічого там складного немає, вона недорога. Що ж до того питання, наскільки її вистачить, ну тут складно сказати.
Кожен користується трактором по-різному, дає йому різні нагрузки. Я, наприклад, замінив цю муфту після того, як зафрезерував 4 гектара. Але земля в нас важка, попадались і пеньки ловив, ломав і ножі на фрезі, ну це таке. Головне, що ви маєте розуміти, все ж таки це маленький тракторець, міні-трактор, тож навантажувати його потрібно відповідно. Як я вже казав на початку відео, на сьогоднішній день це сама дешева модель сінтая 244 THL. Але хочу зауважити, що дешево, значить погано, сюди зовсім не відноситься, комплектація хороша, та й сам по собі трактор зроблений якісно. Ну а звичайно ж вирішувати вам, тож думайте. Хто зацікавився, дзвоніть по телефонам або у кого якісь є запитання. Зараз ми ще заведемо трактор та трішки проїдемося. Ну і як завжди, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.